Всім привіт! Сьогодні розкажу, як зняти дверні карти на Сценіку третьому. В принципі, це вже показано не в одному відео, коли робилися інші суміжні роботи. Ну, тут виділю окремою темою. Також покажу деякі лайфхаки стосовно кліпс, які кріплять дверні карти. Також нагадую, що через мене можете звертатися за підбором і покупкою запчастин до ваших авто. Контакти Telegram будуть в описі. По іншим темам прошу писати в Telegram-чат, також буде посилання в описі. Якщо вже у вас є потреба знімання дверних карт, я рекомендую зразу змастити всі направляючі віконні, щоб у вас ті шарніри не випадали. Подивитись, в якому стані у вас ці механізми обмежувача дверного, що можна поміняти зразу ті втулки. Ну і при бажанні можна зашумити зразу двері, буде і звуку менше, і музика краще грати. Щоб зняти карту, в ручці є заглушечка, її підковирюємо. Тут торкс тридцять. І внизу дверей також торкс двадцять. Один і другий. Також в передніх дверях є торкс двадцять ще збоку. На водійській дверці все аналогічно, як на правій передній. І тут є нюанс в кожній дверці, де ручка, є такий ще пістон має бути квадратний, пластиковий. Ну, якщо їх вже розібрали і не в перший раз, зазвичай тих вже пістонів нема. Можна перевірити, так впертися в дверку і потягнути за ручку. Якщо воно у вас тут рухається, то велика ймовірність, що його нема, і можна сюди не лізти. Якщо воно тут тримається кріпко, значить треба обов'язково зняти кнопки. Тут бачимо, в даній дверці є ця заглушка, якоюсь тоненькою отверточкою піддіваємо. Ось така заглушка, її часто гублять. Навіть на Китаї продають їх там пачками. Штука гарна, не забивається ніякий мусор туди. Також Т двадцять відкручуємо. Після того, як відкрутили, так підважуємо трошки сюди, трошки сюди. Тут є по бокам защолки такі. Перші зняли, тепер тягнемо назад. І воно тут же легше знімається. Нажимаємо фішку, дістається. Досить акуратно, у кого вже ця тканина така собі. Бачите, може повністю підняти її. І ось тут має бути отакий квадратний білого кольору пістон. Його теж треба отверточкою підковиряти сюди. Як бачимо, його тут вже давно нема. І після того можна повністю карту знімати. У Мегані третьому тут є таке віконечко ще, його чуть-чуть вверх треба дьорнути, і воно знімається, буде тут болтик. І також е, ручка дверна, за яку ви тягнете, вона половиниться на дві частини, і також там болтик закручений. Всі болти зняли. Значить, перший варіант, можна лопатками тут підковирювати, щоб ті кліпси звільнити. Ну не всіх лопатки ті є, і вони часто, наоборот, роблять гірше, ламаються. Впираємося колінами в саму дверку, ловимося тут руками і дергаємо сильно на себе. Якщо багато кліпс є, може досить туго піти. Щоб зняти карту, треба від'єднати саму ручку, зняти провід від склопідйомника і зняти провід від свідки, якщо у вас є.
Щоб від'єднати трос від ручки, просто берете за трос і так піднімаєте, воно знімається. Ручку можна також витягувати, якщо вдруг треба вам їздити. Тут нащупуємо провід, і треба нажати. Ну, те ж саме тут. Воно. Всі фішки мають язички, знімається просто. Ця, я думаю, що була вже зламана. Бачите, всі кліпси, більшість кліпс на місці. Якщо треба саму ручку зняти, вона фактично тримається на одному цій штуці. Просто її так всередину запихаєте і все. Ну і можна тепер зачепити назад і тут прикрутити болтиком, якщо вам треба тимчасово поїздити без карти. Далі в нас є дві такі відділення. Нам, щоб до замка долізти, треба верхній. Щоб акуратно зняти, беремо феном, прогріваємо. Її можна буде наклеїти повторно. Вона вже знімалася, бо дуже легко це. Якщо вона не знімалася, треба буде так погріти довше. І тут потім від цієї пилюки можна витерти там антисиліконом, наприклад, і приклеїти назад. Ну, щоб е, змастити всі направляючі, треба нижнє також вікно зняти. Що стосується задньої дверки, тут також має бути такий пістон по центру під ручкою. Ну, якщо воно ходить, то його вже нема. Якийсь пластик можна просто руками все просто тягнути вверх. Ззаді є одна защолка, ну і так само спереді воно запихається сюди. Це знімається на кліпсі. І ось тут ми бачимо, що в наявності є ця штучка. Двома отверточками просто потягнути вперед. Ось так воно виглядає. Просто там розжимає. Ну, і без неї воно довше, більше ходить. Ну, і в кінці, коли все змонтували, просто вставляється. Все, відкрутили два торкса. Так само впираємося колінами тут в цей і тягнемо за карту сильно. Не бійтесь, що щось відірваєте, тими як лопатками будете підковирювати, так само кліпси ламаються. Тут, щоб цей трикутник не знімати, можна отак повертати боком. Там бувають ці кліпсики потім не тримають. Можна зняти, бачите, без того знімання. То метод такий, дьорнули, ну, все розкладається нормально. Це є оцей трикутник, якщо все-таки захочете його зняти, бо я показував, як можна його не знімати. Тут є два таких штиря, що заходять сюди, і один кріпиться до самої основи. Значить, сюди щось запихаєте і тут в цьому місці орієнтовно підважуєте. Просто такий штирьок, який заходить. Що стосується цих дверних кліпс, ну, це, напевно, самі дорогі кліпси, які є в цій машині. Коштують оригінальні дуже багато. Практично десять разів дешевші є замінники. От один з цих замінників — це Romix, типу Польща, з таким номерком.
Ну, порівняйте, оце оригінальна кліпса. Бачите, вона тут і гнеться, і все, типу, нормально. Тут воно, типу, проблем немає, зазвичай отут воно відламується. А ця не оригінальна. Її зігнути, ну, практично нереально. Тобто, перша проблема, вона ламається, коли ви просто карту закладаєте, часто вона обламується. Ну, а друге, ви просто її назад не витягнете, тобто вони одноразово йдуть. Ці, вони еластичні, можна і вставити, і витягнути. Ну, є такий лайфхак. Берете ці всі кліпси, старі, в принципі, вони живучі, нові, які купили, кидаєте в кипяток і хвилинок двадцять потримати, прокипятити їх. І тоді цей пластик стає м'якший, і тоді можна їх використовувати. Ну і міняти бажано на плюсовій температурі або підігріти феном спочатку, тоді закладати. Бо такий фокус просто відірвати дверку, як я показував, проходить з оригіналом. І навіть якщо нема декілька кліпс, в принципі, карта не буде скрипіти, воно там все нормально з нею. Для порівняння я от одну нову відкладу а, і оригінальну, а от ці дві нові ми зваримо. Прокипятимо двадцять хвилин і порівняємо. Тут на двадцять хвилин кидаємо кипяточок. Пройшло двадцять хвилин, зливаємо воду. Що сказати, після обробки результат є, можна віджати практично до основи пальцями. Все рівно туго не йде так, як оригінал прям, але відносно цього, що взагалі нічого не робилось, тут, блин, практично її чуть-чуть тільки можеш зрушити. Так що вже є шанс після обробки, що вона вийде її зняти ще раз. Е, дивіться, день постояли, вони, в принципі, такі самі практично добові і лишилися. Тому е, такі кліпси не особо рекомендую брати, тим більше китайські. Проблема буде в чому, що ви, якщо навіть їх нормально запхаєте, потім нормально їх не знімете. В кращому випадку у вас відірветься оця штука кріплення і будете махатися, щоб зняти оцю серцевину. Ну, в гіршому випадку просто можете собі відламати, пошкодити саме посадочне гніздо в е, карті. Тому, якщо відламалося, раджу тоді взагалі ніяку не ставити, воно нормально буде триматися. І як альтернатива є, в принципі, оригінальні кліпси сітроєновські, вони просто тут чуть буде по-іншому зроблено. Але пластик має бути такий, як наших оригінальних, і за менші гроші. Можна їх розглядати як альтернативу. А отакі там польські і китайські не рекомендую брати. На цьому все, всім пока.